Історії смарагдової мудрості. Кірара. Якось у середині зими Кірара, а тоді вона ще була звичайною кішкою, задрімала біля згасаючого вогнища. Останнім часом її хвіст увесь час свербів і ворушився проти її волі. Скільки вона його не вилизувала, він ніяк не хотів вгамуватися. Її хазяйка, старенька бабуся, пішла до міста ще вранці і досі не повернулася. Стурбована Кірара вискочила на вулицю через вікно і відправилася на пошуки. Земля була холодна від снігу, і незабаром подушечки її лап розболілися від холоду. Кірара залізла на дах і подивилася у бік міста, але місяць зник, і навколо панувала непроглядна темрява без жодного проблиску світла. Здається, тут неподалік було одне високе дерево. Хвіст Кірари здавався ще неспокійнішим, ніж вона сама. Він відмовлявся підкорятися її командам, коли вона забиралася на дерево, тому Кірара мало не впала. Дерево піднімалося все вище і вище, і здавалося, що воно ніколи не закінчиться. Кірара намагалася не думати про те, як високо вона піднялася. У голові її пролітали історії про людей та йокаїв. Вона ніби не піднімалася на дерево, а рухалася в минуле. Коли вона досягла верхівки дерева, внизу простягався цілий світ. Далеке сяйво, подібно до світлячка, раптово осяяло чорноту перед її очами. Це було світло нічного міста. У той момент ніби спалахнуло щось, що дрімало в серці Кірари. Всі чудові історії минулого стали реальністю. Невідома сила допомогла Кірарі вибрати серед сліпучого потоку вогнів ту, кого вона хотіла знайти. А через деякий час вона вже стояла перед здивованою бабусею. От тільки тепер Кірара виглядала як молода дівчина з двома неспокійними хвостами, а на поясі у неї висіло блискуче око Бога.